Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі черговий випуск програми «Незвичний погляд» і я й ведучий, священик Віталій Ейсмонт. У церковному житті велике значення відіграють церковні таїнства. Це коли під дією благодаті Божої та бажання самої людини відбуваються метафізичні зміни. Скажімо, покаяння або сповідь, коли відбувається прощення гріхів. Це причащання, коли відбувається з'єднання з Христом. Це соборування або маслосвяття, як таїнство зцілення хворих, це і інші таїнства. Але тут постає провокативне питання, чи може Бог безпосередньо зцілювати душі і тіла поза церквою? Чи можуть на роль благодатного цілителя претендувати екстрасенси, парапсихологи, знахарі та інші нетрадиційні цілителі? Одного разу, коли я їхав електричкою, стався такий випадок. До мене підійшла одна жіночка з такими помутнілими очима і відбитком холоду на, на, на обличчі, і мене запитала, чи я є священик. Я відповів ствердно. І потім від неї почув такі речі, щось з ряду фантасмагоричного. Вона мені промовила: ми з вами робимо одну справу. Ми черпаємо для людей енергію з космосу, живильну силу для порятунку людства. Ви, священики, і ми, екстрасенси, робимо велику космічну місію для порятунку людства. Я намагався з нею говорити, але розмова не відбулася. Говорити було, ну, знаєте, так непросто з таким новоявленим космічним обранцем. Ну, про те, що церква різко засуджує дії екстрасенсів та різного роду цілителів, знають усі. Чому так категорично церква налаштована проти так званого народного цілительства? Невже ми з екстрасенсами різного поля ягоди? Так, різного поля. Річ у тім, що саме принципи дій, таїнств церковних і сеансів зцілень, вони не тільки різні, вони вкрай протилежні за своєю сутністю. По-перше, фундаментом будь-якої позитивної зміни, духовної переміни, відновлення є покаяння, бачити причини життєвих негараздів самому собі. Побожний християнин у будь-якій біді, нещасті, хворобі побачить причини в першу чергу самого себе, свої власні гріхи. Старозавітня історія повна переповнена випадками, коли ізраїльські пророки вказували своєму народу на причину їхніх нещасть не в підступах чужинців, а в тому, що вони забули Бога. І таких, так, такою завжди була позиція церкви. Як же реагують сучасні цілителі на хвороби, нещастя, Не, не лади в сім'ях, на яких постійно жаліються їх клієнти. Винний, хто в цьому винний? Обов'язково хтось. Сусід, що заздрить, жінка-суперниця, або той класичний випадок, хто володіє чарами, хто підливає, підсипає, нашіптує. Одним словом, винен хтось, але тільки не я сам. І, як бачимо, порівняно з християнською свідомістю, свідомість оцього нещасного пацієнта народного цілителя розвернута на сто вісімдесят градусів. Він хоче бачити причину всьому цьому не себе самого, а іншого. І таким чином, замість того, щоб очистити себе від, від гріхів, він до свого, так би мовити, гріховного багатства додає ще один гріх, у даному разі гріх ненависті і засудження. Ну, можливо, мені хто заперечить, тому що, ну, відомо, так, є, звісно, є люди, які заздрять, від яких надходить реальне зло. Так, це ніхто не заперечує. Але ось чому річ, якби у цього, так би мовити, клієнта з духовним здоров'ям було більш-менш нормально, якби душа прагнула чистоти, цього б не сталося. Цього не відбулося, незважаючи на будь-які зазіхання ворога. ворога. Чому? Не можна напаскудити на своєму городі, якщо двір добре загороджено. Якщо людина живе з Богом, до нього звертається з молитвами, веде е, християнське життя, Господь є її охороною, благодать є обороною. Гріхи для, наш, для православної свідомості – це не просто порушення заповіді, це рана душевна, це духовна язва, реальна, яку треба загоїти. І ось сама язва, якщо вона не загоюється, якщо вона продовжує жити в людині, вона роз'їдає захисну оболонку, нищить огорожу душі, завдяки чому створюються м, такі добротні умови для підступів ворожих сил. Так що не треба тому, хто виходить у бій без щита, пеняти на ворожі стріли. От про що каже церква і про що замовчують цілителі. Існує у діях священика і цілителя іще одна від, серйозна відмінність такого суто зовнішнього плану, що теж в певній мірі викриває природу цих дій. Це передусім реклама. Екстрасенс створює свої піар-технології. Ну, наприклад, ви бачили, читали, скажімо, там відомий в Україні і далеко за її межами. Цілитель лікує від, і далі йде такий перелік, такий бомбезний, сказав, перелік серйозних хвороб, і далі продовжується. Знімає наврочення, знімає вінець безшлюбності, повертає кохану, ну, як правило, як правило, перелік стандартний. І далі йдуть уривки із подячних листів від своїх клієнтів і чомусь без зворотньої адреси, які називають його там святим угодником і так далі. Варто зазначити, що після сеансів цілителів і вправду помічаються результати. Люди можуть відчувати полегшення. Хвороба може пройти, призупинитися. Тому, з одного боку, екстрасенсорика служіння Богові – це зовсім різні речі, несумісні. З іншого, ми бачимо реальний вплив магічної енергетики. Він очевидний. Чим це пояснити? При спілкуванні з окультистами у нас виникає серйозна проблема. Окультист-екстрасенс, він апелює поняттям енергії, енергетики, а православний місіонер, як правило, намагається від цього всього відмахнутися, мовляв, ця вся енергетика бісівська і всі ці дії теж бісівські. В результаті виходить розмова на різних мовах, один одного не розуміється, кожен залишається на своєму. Але якщо в християнській проповіді, як, як писав апостол Павло, не гріх з іудеями будь так, як іудей, що придбати іудеїв, то чи варто боятися переходити на термін енергія, якщо цей термін є єдиним адекватним у спілкуванні? Звичайно, що варто. Тим більше цей термін добре укріпився в православній традиції, зокрема у вченні святителя Григорія Палами про нетварні енергії. І усі ми, православні християни, теж шукаємо нематеріальну енергію, але не така, яка підвернеться, а енергію, яка сходить з небес, енергію благодаті Божої. Як говорив преподобний Серафим Саровський, ціль нашого життя є стяжання Святого Духа Божого, тобто благодатної енергії Бога. До самопізнання і внутрішнього досконалення закликають нас і містичні практики нецерковні. Вони правильно говорять про наявність у людини багатьох чудових, неуявних і нескритих здібностей. І далі вони закликають знайти, розкрити, застосувати їх, звичайно, на благо собі і людям. Для цього духовні практики закликають повірити в себе, свої сили, потенційні можливості, хутко добитися вражаючих результатів і вразити світ своїм спасенним чудодійством. Ну і декому це дійсно вдається. Але яка природа цих досягнень і таких проривів? Якщо віра відривається від Творця і направляється на свою могутність, вона ламає спільну для людей благодатну блокіровку. І зірвавши природний захист, людина відкриває у таємному своєму механізмові безліч душі, безліч скарбниць невідомих різноманітних енергій і взаємодії. Від радості аж дух захоплює, відтепер можна робити те, що іншим не підвладно. Напрошується приклад з хуліганським малюком, який у відсутності батьків Відшукує ключ від потайних дверей, за яким заховані солодощі, гроші, коштовні речі. Як правило, знаходяться старші друзі, які знають, як цим всім можна скористатися. Дійсно, невже демони пройдуть мимо такої ситної кормушки? Вони екстрасенси намагаються зробити своєю зброєю, відмичкою до енергетичних сховищ інших людських душ. І уні- універсальним масовим засобом є цілительство і головний оператор – гіпноз. Енергетичний механізм так званих нетрадиційних методів зцілення дуже простий. Розрахований він на духовно необізнаних. Його принцип полягає в тому, що, скажімо так, знаходиться такий добрий дядько, так його називемо, і він дитині говорить про те, що у, у неї жадібні батьки є, які приховують цукерки, солодощі. І ось якщо це дитинча віддасть йому ключ від квартири, то цей дядько його нагодує його безліч цукерок, скільки він побажає. І так воно і стає. Це дитинча наївне, де ключа від сімейної квартири. Що тоді відбувається? Всі коштовності складаються в кулик, а дитина тішиться омріяним числом цукерок. Що таке ключ у цій всій історії? Це є віра. І ця віра відбирається у Небесного Батька, у Небесного Отця і дається цілителі. І цей цілитель відкриває таким чином доступ через своє серце до солодких запасів у душі. Левина доля припадає безтілесному рекетеру демонові. І, звичайно, щось припадає і екстрасенсові для натхнення на подальші подвиги, і лише нікчемна крупиця кидається як приманка і самому хворому для тимчасового покриття енергетичного дефіциту на відрізку соматичної, тобто тілесної патології. Уявність подібних лікувань, після котрого хвороби підсилюються або стають іще більш страшними, стають очевидними на багатьох досвідах. Чому? Тому що неможливо вирішити проблему голоду, з'їдаючи власне м'ясо, образно кажучи. Виснаження духовних запасів, витягнутих через гіпнотичні сеанси, роблять людину духовно аморфною і безхребетною. Що стосується масових сеансів цілителів, то ні Христос, ні обранці ніколи не зцілювали всіх підряд програмним чином. Тому нам треба робити відповідні висновки.
Можна було б ще сказати багато що цікавого, але час нашого ефіру вичерпано, пора ставити крапку. Наступний випуск «Незвичного погляду» обіцяє, обіцяє стати не менш цікавим, оскільки буде присвячено цілком відповідям на ваші запитання в електронних листах, і тому прошу свої запитання задавати за імейлом, який ви бачите на екрані. Бажаю всім справжньої віри в Христа і доброго здоров'я, як фізичного, так і духовного. Через тиждень побачимо. Христос Воскрес!